Слава Богу! Прощальна записка. Скільки коштує одна хвилина часу? Чи задумувались ви колись над тим? Хочу причту на цю тему розказати, нехай стане вона прикладом усім. Жив на світі. Чоловік багатий, величезний, він достаток мав, грошей не мільйони, а мільярди за життя він вдало назбирав. Часу все у нього бракувало, він торговцем вправним завжди був, бо спокою гроші не давали, навіть про сім'ю свою забув. Не було часу з дітьми побути, вдома дуже рідко він бував, справи, бізнес, лиш про це і чути. Інше зачекає, так сказав. Час проходив, діти підростали, змін ніяких досі не було, і життя сильніше вирувало, круговерть роботи занесло. Та одного дня він зупинився, рішення для себе вмить прийняв, все, напевно, досить захопився. Грошей я багато назбирав, відкладу усі важливі справи, і хоча рік спокійно поживу, дітки вже мої попідростали, Хоч потішусь ними наяву. Відвізу сім'ю на відпочинок, більше часу приділяти їй кожну вільну мить, а той хвилину присвячу тепер своїй сім'ї, помилуюсь сонечком яскравим, надивлюсь на небо голубе, бо завжди занурений у справи, я не бачу цю красу навкруг себе. Та не сталось так, як загадалось, Вночі пізно тільки він заснув, вирок в небестах для нього склали, ангел смерті до нього прибув. Досить вже, вставай скоріш, збирайся, за тобою я прийшов, швидше, швидше, з ліжка піднімайся, щастй. Вичерпано назавжди, зачекай, не поспішай благаю, дай мені всього лиш три дні. Я з сім'єю з'їжджу, попрощаюсь, половину своїх грошей дам тобі. Ні, почув у відповіді щиро. Знов благати ангела почав. Забери всі гроші, о, помилуй. Я прошу, щоб день один лиш дав. помилую сонечком яскравим, надивлюсь на небо голубе, бо завжди у справи, я не бачив цю красу навкруг себе. Ні, мов грім ударив ту хвилину. Три хвилини я даю тобі, напиши листа своєму сину. Попрощайся швидко і ходім. Сльози наверталися на очі, біль і страх в ту мить його стискав. і останні декілька рядочків він для сина свого написав. Час цінуй, о дорогий мій синку, бо зібрані мільярди всі мої, не купив я навіть ні хвилини. Щоб продовжити тут дні свої, вичерпався час, і закінчилось, тут життя Його на цій землі, друзі, а над нами Божа милість ми сьогодні в домі Божим і живі. Бог дарує час нам для єднання, дорого, цінуємо ми Його. Бо вже, можливо, час останній на землі цій грішній живемо. Боже, просим, в рік новий вступивши, поможи нам цінувати час, спричі нині висновок зробити Научай і мудрість дай для нас, щоб, як прийде смерть, і гляне у вічі. Впевнено без слі сказати їй, я готовий Господа зустріти, до Його неси мені, мене мерщій. Амінь.